Ось вам готовий коврик родився, тільки що. Достаточно? Чи ще один рядок, як на ваш взгляд?
Антоніна Михайлівна зайнялась волонтерством у квітні цього року. Разом з іншими підопічними терцентру власноруч створює килимки.
Позов від народу. От якщо людині погано, ти хочеш їй допомогти чимось. З пенсії багато не допоможеш. А ось бачиш, яким чим ми допомагаємо.
Вдома панянки нарізають тканину та згортають у клубок, а вже тут, у приємній компанії, роблять добру справу.
Ви знаєте, я не знаю, як я лягаю спати, я про це думаю. Я ночі воно мені сниться, я встаю і знову за це. Я вдома все покинула, я не можу вдома нічого робити. Якщо воно потрібне, ми будемо робити його і далі, і далі, і далі, і далі. Стільки, стільки буде потрібно, аби швидше та зараза кончилась.
Килимки – не єдине, що виготовляють підопічні терцентру.
Шкарпетки для сидіння, коврики, були нашоломники, були шапочки флісові, були пледи, були обереги, були сумочки в нас такі з тканини непромокаємої. Ми робили. Робили перчатки такі трьох, трьохпалі, рукавички, спеціально всі дублянки були тут задіяні, сувеніри різні, подушки.
Загалом бабусі для Зе Ес У виготовили понад вісім тисяч різних виробів.